Oppo Reno п'ять Lite. Ціна три тисячі чотириста гривень, є потертості по задньому корпусу. В комплекті дам чехольчик чорненький під цю модельку. Ось такий в загальному по стану. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких. Працює, показує все добре. Е, Повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон. Інформація про пристрій: Oppo Reno п'ять Lite, е, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, вісім гігабайт оперативної пам'яті, плюс чотири. Е, Ємність е, акумулятора чотири тисячі триста десять міліампер. Е, На тринадцятому Android працює досить непогано, швиденько. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера. В комплекті дам, е, нагадую, чехол чорний е, та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей е, або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або силочка в шапці профілю на Telegram та Instagram.